Ніхто не був готовий до повномасштабної війни. Та в один день життя кожного українця змінилося назавжди. Колишні інженери, вчителі, медики – всі стали на захист батьківщини. Відчуття небезпеки змішалося з неймовірною мужністю і єдністю. Зараз як ніколи важливо бути разом та підтримувати одне одного. Бізнес, пересічні громадяни, кожен українець не можуть залишатися осторонь. Вони мають бути надійним тилом для військових, забезпечуючи їх всім необхідним. Адже лише разом ми зможемо вистояти.
Був вчителем математики та інформатики. З лютого 2022 року життя змінилося. Добровільно вступив до лав сил ТРО. В цивільному житті дуже любив проводити час із дітьми, активно проводить. Це рибальство, походи. З дітьми їздили ми, таке навчально-патріотичне виховання було.
До війни я працював на Таші Агро, на Малодівицькому ХПП, головним інженером. Як почалась війна, пішов у лаву територіальної оборони, 164-й батальйон Прилуцький. Зараз ми виконуємо завдання у Луганській області, на межі Луганської і Донецької області. Ну, а так уже, мабуть, об'їздили всю лінію фронту. Не були, мабуть, тільки в Херсонщині.
Регіони відрізняються повністю. Ну, багато де треба боротись, довіряти немає де. Є де люди зустрічають і зустрічають як рідних, поселять, допоможуть і навіть біля кордону не здадуть. А є такі, як би це прикро не звучало, ну, доводиться боротися.
Звісно, важлива підтримка цивільного населення, це дуже важливо для військового. Бо без цивільних ми вже б давно пропали. Хоч тяжко, але потрібно. Ну, я не думав, що війна взагалі почнеться. Коли почалася, то зразу добровольцем пішов захищати державу свою. Працював у фірмі Наташа Агро трактористом. Хочу повернутися вже ж поскоріше на роботу, щоб закінчилася війна, та й далі жити нормальним життям, працювати.
У мирному житті був водієм-далекобійником, перевозив зерно і не тільки. Військовим під час настання війни повномасштабної пішов до лав територіальної оборони добровільно і по цей день виконую свій службовий обов'язок на посаді того ж самого водія.
Військовим я мріяв бути ще з дитинства, так як в мене родина військових, батько також військовий, учасник бойових дій в Афгані.
І от, прийнявши рішення, що строкову службу я, як звичайний хлопець, як справжній хлопець, мушу пройти. І вже під час проходження служби я зрозумів, що військова справа – це моя. І так я продовжив службу в різних підрозділах. Як ми всі розуміємо з вами, що у нас ворог дуже потужний, він переважає в нас в економіці, в людській силі, в військовому потенціалі. Ми повинні розуміти, що саме для перемоги потрібно підключатися всім, всім без винятку. Тому, звичайно ж, перші дні війни показали, що наш український народ хоче перемогти, і тому дуже багато допомоги саме від цивільних людей. Я знаю, дуже багато підприємств підключалися до цього. Адже всім потрібно розуміти, що державна машина, вона дуже так бюрократична. І поки це все механізм запускається, деякі речі потрібні вже вчора. І тому саме цивільні люди, підприємства, вони проходять повз оцю всю бюрократичну систему, і тому це було як ніколи дуже важливо і вчасна допомога.
Люди привозили, все несли, і так це було, ніхто не запитував, які будуть грамоти, які будуть подяки, скільки буде відзнак, скільки грошей. Отут так і виживали. А якби отак одразу на зарплатах йшли, то ми співпрацюємо з усіма, хто нам протягнув руку. Хтось спочатку, хтось трошки пізніше.
Ми підтримку відчуваємо постійно, і це для нас практично все. Якщо б не було підтримки, то я не знаю, нас би, мабуть, вже і не було. <laughs> Був випадок такий, ми якраз... Ой, що це було? Це у нас була компанія в Бердичах. Хлопці зайшли на позиції. Кацапи нас почали обстрілювати кабами, рознесли нам ретранслятор. Тобто зв'язок з позиціями було втрачено. Я зв'язався з представниками Українського аграрного холдингу, оперативність просто шалена там. Ну, буквально Ретранслятор, запчасті нам передали на наступну добу, там щось чи через добу, ну, то дуже швидко, дорогостояще обладнання, ніхто не счита, не рахує. Тобто, ну, надо, купляють, передають вообще без проблем. Відновили зв'язок з позиціями, і, ну, хлопці мали змогу і коригувати артилерію, і доповідати, тобто відбувається штурм, не відбувається. Тобто, і ми відновили комунікацію і управління військами, яка була частково втрачена із-за того, що нам розбили ретранслятор. Наташа Агро і весь український аграрний холдинг постійно нам допомагає, тобто підтримку ми відчуваємо постійно. Тобто, ну, це так приємно, що не забувають нас. Передають хлопцям машини, реби, тобто, ну, всіляку підтримку, амуніції, дрони купляли, передавали. Це ще ми як в Білогоровці були, то ми на їхніх дронах в основному витягували. У нас тоді такий період був, що остався один дрон.
Коли в нас вийшов із строю автомобіль «Урал», ну, він був повністю знищений. Там нема що відновлювати. Ми звернулися до Наташі Агро, і в дуже короткий час нам передано автомобіль КАМАЗ разом з причіпом. Цей вантажний автомобіль виконує всі логістичні задачі. Тобто там, де не може виконати пікап чи бус, виконує КАМАЗ. Він перевозить БК, він перевозить майно роти. А перевести майно роти — це, ну, дуже багато треба, того що ти за собою возиш із місця на місце все, що тобі потрібно для життя підрозділу. Ті самі буржуйки, бочки, БК, і, ну, дуже багато ти перевозиш.
Завдяки компанії Наташа Агро нам було передано Mitsubishi L200, яка приїхала до нас ще при первій ротації в населений, коротше, під теж Донбас, Григоровка, Білогорівка, ті краї. Вона з перших днів почала виконувати свої завдання, вивозила людей, евакуації проводила.
Одна та із машин, яка вже четверту ротацію, не відпочиваючи, виконує свої бойові обов'язки. Коли в нас ми виходимо на відновлення десь в більш тихе, спокійне місце, то машина продовжує далі нести службу, не зупиняючись, того що також є завдання і їх потрібно виконувати.
Коли ми при первій ротації заїхали, у нас була одна машина «Газель».
Вона, бідна, вивозила по 12 чоловік особового складу. Коли Наташа Агро відгукнулася, дала нам перву Л-200, ми розгрузили маршрут. Люди почали їздити в комфорті. За допомогою Л-200 нам стало набагато легше доставляти провізію особовому складу, тому що машина невелика, швидкісна. На той момент вона була наче тільки з салона, люди їздили з комфортом, навіть виїжджали з музикою, щоб було, піднімало бойовий дух, чи їхати просто дивитися на розруху, чи їхати з музикою, сміятися. Я ж кажу, велику роль Наташа Агро відіграла іменно у нашій роті. То, що коли наставала ротація, техніка вже була виснажена і треба було проводити ротацію, вивозити майно, особовий склад. Наташа Агро завжди відгукувалася, надавала техніку. Все, що треба було нам, як військовослужбовцям, щоб на даний момент щось виконати, ніколи з боку цієї фірми не було відмов.
Більшість техніки військової, яка була до повномасштабки, це в основному радянська техніка. І після початку війни саме ремонт цієї техніки викликає дуже багато проблем. Мене самого як пораненого евакуйовували на цивільній машині. Це було дуже мобільно і не дуже воно примітне, адже не завжди машини фарбували в військові кольори, і тому вони не завжди були атаковані як артилерією, так і FPV-дронами.
Для всіх військових підтримка завжди потрібна, то що без підтримки армії людьми ми не так виконуємо бойові завдання, як би хотілося. Люди, фірми допомагають технікою, допомагають морально нас підтримують, забезпечують теплим одягом, взуттям, всім необхідним, що потрібно.
Завдяки такій компанії, як Наташа Агро, ми впевнено йдемо до перемоги та давимо наших окупантів. Без підтримки тилу ніколи не буде піхоти і ніколи не будемо ми йти вперед.
Слава Україні!
Слава Україні!
<laughs> Героям слава!
Війна ще не закінчилась.
Треба бути насторожі, але й тим самим хочу сказати, що можете на військових розраховувати. І ті хлопці, які зараз захищають нас з вами, вони зроблять все можливе і неможливе, щоб наші Прилуки не бачили розриви від артилерії, мін, кабів і тому подібне.
Слава нашим героям, які боронять нашу країну, вбивають окупанта. За Україну не треба вмирати, за Україну треба вбивати.